Доброго дня, шановні підписники і глядачі мого каналу. Ось настав час нашого відео. Вибачаюсь, трошки, можна сказати, граюся з камерою. Сьогодні у нас на відео старенький такий телефончик Huawei L, A L E L двадцять один, або його модифікація ще називається P вісім Lite. Телефончик, ну, досить і досить, можна сказати, вже старенька моделька. Ну, він такий вже трошки такому досить подуставшому вигляді, вже виробився, розрядився, певно. Ем, пробуємо ще раз його запустити, якщо він запуститься, бо він трошечки з глюками. Певно, розрядився. Ну, це нам не, не завадить розповісти про даний екземплярчик. Отже, це є телефон Huawei P вісім Lite дві тисячі сімнадцятого року на дві сім-карти. В даному телефоні два гігабайти оперативка шістнадцять на борту. Ішов він з п'ятим андроїдом, але в даному екземплярі обновлення було до шостого андроїда. Ну, цей телефон досить класний для своєї вартості. І, в принципі, що там можливо було використати одночасно двох сім-карт. Так ніби одна для роботи, одна як домашня, можна так, так сказати, якщо так можна оцінити ну, цей, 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 цей екземплярчик. І що ми можемо сказати по даному телефоні? Цей телефон з'явився в продажі в другому кварталі дві тисячі п'ятнадцятого року. Величина даного телефону сто сорок три міліметри на сімдесят цілих шістдесят сотих міліметра і на сім цілих сімдесят сотих міліметра. Вага даного екземпляра сто тридцять один грам. Йшов ай пі ес Т Ф Т екран шістнадцять мільйонів кольорів, сімсот двадцять на тисячу двісті вісімдесят пікселів, п'ятидюймовий, двісті дев'яносто чотири пі пі ай. Співвідношення сторін до корпусу до тіла телефону шістдесят вісім цілих три десятих міліметри. Як я казав, вже два гігабайти оперативки і шістнадцять на борту даному телефоні, з можливістю вставлення карточки до тридцяти двох гігабайтів. Як я вже казав, що можливість використання одночасно двох сімок. Також тут була версія з ен еф сі, тобто безконтактне зчитування сім-карти. тринадцятимегапіксельна основна камера йшла розрішенням чотириста, чотири тисячі двісті двадцять чотири на три тисячі сто тридцять шість пікселів з лед спалахом. Розрішення відео тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів. І, і фронтальна камера п'ятимегапіксельна. Досить і досить вона непогано знімала, але, на жаль, телефончик у нас розрядився, трошки підвів нас в нашому відео. Ось таке було коротеньке лайтове відео. Якщо вам сподобалося таке відео, підписуйтесь на мій канал, пишіть, ставте пальчики вверх. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.